Як ніж легко встромляється у розтоплене масло, так і червоні свічки на ринку криптовалют сьогодні встромилися в лімітні ордери покупців в той час, коли була оголошена інфляція в США. Проте це падіння було не надто видовище на великих таймфреймах і одразу відкупилося. Як на це реагувати? Чи дійсно крипта продовжить свій активний ріст після того, як 17 вересня мають прийняти зниження ставки ФРС? Чи все-таки нас чекає корекція на декілька місяців і тільки тоді початок глобального росту всієї крипти? Привіт, колеги, це PS trade. Сьогодні ми опублікуємо свою не дуже популярну думку, чого ми чекаємо від крипти, і, звісно ж, аргументуємо це з чіткими критичними точками та з конкретним планом дій, які ми будемо робити. Ну і спішимо повідомити вас про конкурс, який запускаємо в цьому відео. Останнім часом ми максимально популяризовуємо торгових ботів як спосіб пасивних інвестицій в крипті. За останній період ми запускали успішних 15 ботів, які давали різні, але прибуткові результати. І для того, щоб вас заохотити спробувати цей інструмент і побачити, як це працює, ми запускаємо конкурс. Для участі в конкурсі вам потрібно зареєструватися на біржі OKX за нашим реферальним посиланням, яке є в описі під даним відео, пройти верифікацію, закинути 100 USDT на біржу і підключитися до одного з наших торгових ботів. Перші 50 учасників, які зареєструються за нашим реферальним посиланням, отримують мерч від OKX – футболки, худі, кепки і те, що у нас є. Вже як другий тиждень біткоін намагається рости. Проте відбувається все це на не надто великих об'ємах і не надто динамічними імпульсами. На екрані ви бачите тижневий таймфрейм, і теперішня тижнева свічка показує ріст на 3,5%. На нашу думку, перспектива продовження росту ще є, і діапазон 115-118 тисяч доларів – це буде справжнє випробування для покупців на міцність. Поки що, враховуючи, наскільки динамічно росте біткоін, а це відбувається не дуже динамічно, і на яких об'ємах, складається враження, що біткоін ще не завершив свою корекцію, яка почалася ще з серпня 2025 року, і перші цілі, де ми чекаємо біткоін, це діапазон 105 тисяч доларів, кінцеві 95-100. Тобто поки що основний наш сценарій залишається актуальним, і його підтвердженням стане тест діапазону 115-118 тисяч доларів і яскрава реакція продавців у вигляді сильного падіння. На даному таймфреймі гарно видно, як відпрацював діапазон 108 тисяч доларів, з якого почався зараз відскок. Проте подивіться, як невпевнено росте ціна біткоїна після пробиття відмітки 113 500. По суті, це вже другий день, коли ціна біткоїна знаходиться вище даної відмітки, і у нас не розпочався ніякий імпульс росту, який би міг свідчити, що зараз у нас не простий корекційний відкат вверх, а початок гарного росту з ймовірністю оновлення історичних максимумів. Тому наша думка залишається незмінною, що біткоін може продовжити ще пхатися вверх на ось таких невеликих об'ємах десь до діапазону 118 тисяч доларів, ось цей діапазон. І з даного діапазону шанси на те, що ми побачимо щонайменше повторний ретест діапазону 108 тисяч доларів, досить високі. Якщо коротко підсумовуючи, на великих таймфреймах, що на тижневому, що на денному, ситуація по біткоїну не змінилася. Він також в'яло продовжує рости, як і ріс до того. Він так само на низьких об'ємах прямує до критичної точки 115-118 тисяч доларів. І дивлячись на це, у нас немає ніякого бажання саме зараз купувати біткоін і інші криптовалюти, тому що ми не впевнені, що покупці насправді сильні і зможуть тримати біток на нормальних корекціях. Переходимо на 4-годинний таймфрейм. Сьогодні в США була оголошена нова ставка інфляції, яка становить зараз 2,9%, вона збільшилася на 0,2%, але це було прогнозоване збільшення, тобто це очікувалося. Під час оголошення цієї ставки ринок біткоїна впав досить різко і на збільшених об'ємах на 1%, проте все це покупці поглинули. Це означає, що короткостроково біткоін має всі шанси продовжувати ріст, проте варто подивитись уважно, в якому каналі росту біткоін рухається, по суті, з 3, навіть з 3, з 2 вересня. І зараз ми знаходимося біля верхньої межі каналу, з якої ціна біткоїна може спокійно впасти щонайменше до діапазону 113-112 500. Якщо в даному діапазоні біткоін втримається, на нашу думку, пришвидшення росту до діапазону 115-118 тисяч доларів відбудеться з максимальною ймовірністю. І саме в момент тесту діапазону 113 тисяч доларів ми будемо відкривати короткострокові лонг-позиції в першу чергу по біткоїну і в другу чергу по якомусь ще сильному альткоїну, який зможе трошки яскравіше вирости в той час, поки біткоін буде тестити 115-118 тисяч доларів. Цікавий факт, що індекс S&P 500 також відреагував ростом на негативну новину про інфляцію. Тобто спочатку у нас пішов невеличкий сквіз вниз, і далі ми бачимо, як активненько S&P 500 росте. Якщо подивимося на біткоін, то у нас не такий прям активненький ріст, але біткоін тримається добре, тому ми розраховуємо короткостроково побачити продовження росту. Діапазон 112 500, 113 готові використовувати для закупки біткоїна. Зверніть увагу, як збільшилися об'єми торгів, починаючи з діапазону 113 600, об'єми торгів значно виросли. Відповідно, це може бути хорошою причиною щонайменше локальної корекції до діапазону, який ми чекаємо, і продовження росту до 115-118 тисяч доларів. Про локальну корекцію крипти нам тихенько шепоче і графік домінування USDT, який прийшов до локальної критичної точки, це діапазон 4,3%. Нагадаємо, що цей діапазон не відігравав якусь дуже серйозну роль, принаймні в консолідації від липня 2025 року. Це була така собі середина консолідації, яка зазвичай стримувала продовження росту домінування USDT, але аж ніяк не давала розвороту. Тому якщо з даного діапазону у нас відбудеться відкат домінування USDT вверх, то цей відкат буде не якийсь новоутворюючий хвилю падіння, а простий відкат там умовно до 4,3-4,4%, після якого ми будемо продовжувати чекати падіння домінування USDT в діапазон 4,2-4,1%. Саме в даному діапазоні ми чекаємо ціну біткоїна десь по 115-118. Тому саме зараз крипта знаходиться в маленькій критичній точці, від якої може бути відкат. І саме зараз купувати її, це означає дозволити собі отримати невеличку просадку. Якщо ви до цього готові, то будьте також і готові докупляти крипту на локальній корекції, щоб покращити свою середню ціну. Домінування біткоїна на денному таймфреймі з 24 серпня не рухається, по суті, не падає, не росте. І з такого паттерну ми можемо спокійно, як і до 57%, дійти до критичної точки, з якої домінування біткоїна може досить непогано відстрибнути вверх, приблизно до діапазону 61-62%. Тобто для нас це є фінал незалежності альткоїнів, і в найближчій перспективі може бути таке, що всю увагу знову на себе поглине біткоін. Чи при падінні, чи при рості, це вже ми подивимося при тесті діапазону 115-118, що буде, але так виглядає, що альткоїни знову можуть стати трошки амебними і не дуже реагувати на ріст, коли біткоін росте, і дуже агресивно реагувати, коли біткоін падає. Капіталізація альткоїнів також поки що не внушає сильної довіри, особливо остання хвиля росту від 7 вересня. Ми бачимо, що ми вийшли з невеличкої консолідації, проте вийшли не дуже впевнено і знову дійшли до критичної точки 1,1 трильйон доларів. Ця критична точка, по суті, не пробивалася від грудня 2024 року. Тому є високі шанси, що у нас буде ще одна хвиля падіння альткоїнів. По капіталізації це 920 мільярдів доларів, а перша точка – це 1 трильйон доларів. А це означає, що навіть у випадку зниження ставки ФРС, навіть якщо у нас буде зниження ставки, є всі шанси, що перед тим, як ринок буде рости, він добре скоригується. І якщо прикинути сценарій, як може рухатися крипта протягом вересня, то на графіку біткоїна ми графічно покажемо свою особисту суб'єктивну думку. Зараз у нас денний таймфрейм, і до 17 вересня поки ще не буде оголошено ставку ФРС, біткоін може локально коригуватися, він може знову прийти до 112, продовжити свій ріст до 118, і після оголошення ставки, на нашу думку, ціна біткоїна знову піде на падіння і з першими цілями 105-108 тисяч доларів.
біткоін може зупинитися. Кінцева ціль для того, щоб впевнено закупляти крипту, для нас це би було діапазон 95-100 тисяч доларів, і з даного діапазону, на нашу думку, крипта зможе почати нову потужну хвилю росту з оновленнями своїх історичних максимумів. А це означає, що має бути ще один класний шанс закупки альткоїнів, коли їх буде активно зливати більша кількість людей. Що ж у нас відбувається з ефіріумом і чому він так ослаб? Перед вами тижневий таймфрейм графіку ефіріума. Поки що він ще дуже по-божому коригується. Зверніть увагу, що остання свічка росту, яка була 18 жовтня, так, вона сягала, тіло її сягало близько 12%, і замітьте, що вже, по суті, третій тиждень продавці не можуть повністю поглинути цю свічку. Це говорить про те, що є великі шанси, що ефір не буде ось так от валитися каскадом вниз, так, там приблизно з теперішньої ціни, падати на відсотків 15-20. Є шанс, що у нас тут на максимумах утвориться якась консолідація, і далі буде видно, чи з цієї консолідації буде прорив вверх, чи піде з цієї консолідації якась затяжна корекція. Це все вже буде видно по глобальному сценарію біткоїна. Проте варто розуміти, що ефір, всі шанси впасти нижче попередніх локальних мінімум від 17 серпня, а це з теперішньої ціни мінус 8%, 7-8 має. З такого паттерну, з якого ефір зараз падає, є високий шанс відскоку ефіріуму відсотків на 7-10 до максимумів, і з даного паттерну ми чекатимемо ще одну локальну хвилю падіння. Ми бачимо, що в нас ефір рухається в такому от клині. Такі клини можуть пробивати як і вверх, так і вниз. Тим більше в нас є тут дуже цікава ситуація. Подивіться, як на денному таймфреймі продавці намагаються взяти під контроль рівень 0,038, навіть вище 0,038,8. Тобто, починаючи з 2 вересня, боротьба за цей рівень шалена. І вже 3 дні підряд покупці намагаються взяти під контроль цей рівень, вийти за межі даного клина і не виходить. На нашу думку, буде ще одна спроба пробиття такого клина вниз. І якщо ми вже тепер не оновимо на менших таймфреймах локальні мінімуми, тобто ми вже не впадемо нижче 0,38 по ефіріуму в парі до біткоїна, а зупинимося хоча б на 38,17, це буде хороша точка входу по ефіріуму для того, щоб пробивати цей весь клин вверх, доростати до близьких значень до історичних максимумів, до долара це приблизно 4700-4800, і продовжувати корекцію ефіріуму вже до значень 0,36, ось сюди. Так як і по біткоїну, шанс на локальний ріст по ефіріуму відсотків на 10 з теперішньої ціни досить високий. Проте продовження корекції по ефіріуму дійсно необхідне, тому що після ось такого безкорекційного росту. Тут проситься хоча б локальна корекція у вигляді консолідації для того, щоб можна було продовжувати впевнено пробивати ось цю жахливу трендову лінію, яка на двотижневому таймфреймі тримає ефіріум від серпня 2022 року. І зараз ми в неї стукнулись. Що стосується про ефіріум на тижневому таймфреймі в парі до USDT, то у нас теперішня тижнева свічка виглядає досить оптимістично. Як бачите, майже оновили локальні максимум попередньої тижневої свічки і повернення ефіріуму в діапазон 4700-4800, якщо не цього тижня, то наступного, це цілком реальний сценарій. Проте, на нашу думку, після виходу нової ставки ФРС у нас є всі шанси оновити локальний мінімум нижче 4000 доларів. І це перша ціль, звідки ефіріум можна починати впевнено знову набирати. Якщо ми помиляємося і ринок дуже агресивно обвалиться, то наступна ціль – це близько 3300 доларів. Тому якщо говорити, наприклад, про торгових ботів по ефіріуму, ідеальний бот був би з діапазону 4060 і з трохи оновленням максимуму там 5200-5300. Такий бот може пропрацювати досить довгий час, враховуючи, що ефіріум має всі шанси коригуватися саме у вигляді консолідації, а не у вигляді якогось там стрімкого падіння. І поки ця консолідація буде тривати, бот буде наторговувати прибуток, і ваші спотові інвестиції будуть виглядати не так негативно в плані того, що вони не ростуть, тому що ринок нікуди не рухається. На меншому таймфреймі ситуація по ефіріуму виглядає досить цікаво, це 6-годинний таймфрейм. Справа в тому, що у нас тут вище 4500 доларів зібралася вже дуже велика кількість стоп-ордерів і ліквідацій, і сьогодні ми ледь-ледь не зачепили цю велику ліквідність. Тому ми думаємо, що ефіріум продовжить нашу консолідацію з 29 серпня. Я маю на увазі цю консолідацію, яка виникла після тесту діапазону 4270. Так, бачимо, що тут ціну тримають. І якщо сьогодні у нас не буде якогось гіперросту і зриву ліквідності вище 4500, швидше за все ми знову підемо до діапазону 4300-4270, і це буде чудовий шанс увійти в позицію по ефіріуму для того, щоб прориватися вверх, знімати ліквідність і рости ось в цей діапазон 4700-4800. А вже з даного діапазону ми більш негативно налаштовані. Щонайменше це на продовження консолідації і знову падіння до 4300-4270, так? А що найгірше, це ще одна хвиля падіння до 4000, приблизно 3900-4000 доларів. Більше би хотілося сценарій Падіння на 4000, тому що тоді зніметься дуже велика ліквідність лонг-гравців, які, по суті, набирали ефір, починаючи там ще з червня, з липня, і чітко розуміють, що ламається структура саме в діапазоні 3900-4000 доларів. Якщо ж ми помиляємося і дана консолідація з 29 серпня зможе акумулювати нову хвилю росту, то поки що нам не дуже віриться, що ця хвиля росту зможе дуже агресивно оновити історичні максимуми. Окей, 5200 все ще ми можемо повірити, але щоб з такого паттерну ефір зробив потужну хвилю росту, на крипті все можливо, але в даний момент ми в це не дуже віримо. Тому, на нашу думку, зараз нас чекає дуже мінливий період, коли з однієї сторони буде починатися класний ріст і буде віритися, що у нас починається нова середньострокова хвиля росту, який може дуже швидко змінитися потужним падінням, яке затягнеться на місяць-два. Ми особисто плануємо чітко спостерігати за критичними точками по домінуванню USDT і домінуванню біткоїна, які ми вказували, і саме там приймати вже головні рішення. Ну а наскільки ці сценарії будуть реальними, ми подивимося вже в найближчому майбутньому. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.